Новий рік і Різдво Івано-Франківськ зустрів без надзвичайних ситуацій. Про це сьогодні заявили у мерії. Ще напередодні свят влада таки навела лад з обмеженням заїзду на стометрівку. Зокрема, відновили усі металеві стовпчики на периметрі центральної частини міста. Упродовж трьох ночей були підняті і механізовані боларди, біля яких постійно чергували державтоінспектори.
Щодо режиму роботи болардів було прийнято рішення, що буде вони в піднятому стані в цілодобовому режимі з 31 по 1, з 1 до 2. Відповідно, з 2 по 7 число вони були у піднятому стані з 8 ранку до 21 вечора.
Не було і проблем з вивозом сміття та великих труднощів з водою і теплопостачанням. Щоправда, у вівторок ввечері сталася поломка тепломережі у багатоквартирному будинку на Довженка 6. Комунальникам не вдалося виявити місце аварії, адже частина мешканців на свята виїхала з міста.
Якщо більшість будинкових систем є такі, що проходять трубопровід у підвальному приміщенні, то тут під підлогою через йде по периметру будинку трубопровід під підлогою. Він вийшов з ладу через те, що до нього доступу немає, ревізію неможливо зробити, профілактичні роботи теж неможливо виконати, то через те, що, можливо, не виконаний був в певній мірі якийсь капітальний ремонт. Зараз ми нічого не зможемо зробити, тільки вже по моменту виявлення причини. Як би сказати, якась аварія сталася, відбувся витік, тоді потрібно зривати підлогу, паркет і міняти трубопровід і по-новому відновлювати систему теплопостачання.
Тож люди за даною адресою ночували без тепла. Та в таких випадках, нагадав мер Віктор Анушкевичус, влада комісійно може оформити несанкціонований доступ до мереж, що знаходиться у приватних квартирах.
Є юридично передбачено, законом передбачено, хоче мешканець чи не хоче, він має надати доступ, а якщо він не хоче, то є процедура, як такий доступ забезпечується.
Тож комунальники пообіцяли відновити теплопостачання у проблемному будинку до вечора середи.